Вітаємо! З вами свіжоспечений випуск PlayNews і я, його ведучий Олекса Мельник. У цьому випуску я розповім вам про мільярди Цукерберга, комети асасинів і про те, у що варто пограти цього тижня.
А я, Оксана Зорка, розповім вам про те, що таке узурпація і гіпертрофоване его.
Минулий тиждень приніс нам два доповнення до відомих ігор – Bioshock Infinite та Diablo 3. Перше – це довгоочікуване сюжетне доповнення Burial at Sea Епізод 2, яке стало логічним закінченням не лише історії Букера та Елізабет, а й підводного міста Рапчур. Доповнення є обов'язковим до ознайомлення для усіх прихильників серіалу Bioshock, утім особливу увагу воно набуває через той факт, що фактично це остання робота славнозвісної студії Irrational Games. Нещодавно її голова Кен Левін повідомив про закриття. Якщо вас не переконали й ці аргументи, тримайте останній. У ролі протагоніста в другому епізоді «Поховання в морі» чарівна Елізабет, завдяки чому кардинальних змін зазнає уся механіка Bioshock.
Ніяких кардинальних змін не знадобилося новому доповненню до Diablo 3 Reaper of Souls. Жнець душ використовує усі знайомі з 1996 року прийоми, але, як говорить народна мудрість, за це ми диявола і любимо. А ще ми любимо вкриті трупами локації, заклацування мишки і збирання вагонів луту. Якщо і у вас є такі відхилення, то ласкаво просимо до пекла. Минулими вихідними пройшов бета-івент онлайнової рольової гри Wildstar, створенням якої клопочуться вихідці із Blizzard. Ми трохи у неї погралися і спішимо поділитися з вами своїми враженнями.
Ну, ти поки що ділися, а я піду по чай.
Як і слід було очікувати, гра багато у чому копіює старенького Вовчика, від графічного стилю до анімації персонажів. Добре це чи погано судити гравцям. А от що точно добре, то це наявність системи прицілювання, що спонукає рухатися полем бою, ухилятися від ворожих атак і влучно спрямовувати власні удари. Цікавою особливістю гри є можливість обрати своєму персонажеві не тільки расу й клас, а й покликання. Різні покликання відкривають додаткові завдання і можливості. Наприклад, дослідникам доступні місії з вивченням світу, коли потрібно залізти на якесь високе дерево чи гору і встановити маяк, або потрапити до прихованої печери. Вчені можуть отримувати додаткову інформацію про флору, фауну та історію планети Нексус, а також відкривати недоступні іншим персонажам місцини. Поселенці можуть надавати будівничі послуги іншим гравцям, а солдати, вони солдати і є. Їм частенько доведеться вирізати усе живе на місцині, або ж відбиватися від хвиль атак вороже налаштованих монстрів. Ігровими расами розробники спробували догодити усім.
Є тут і анімешні білколюди з довгими хвостами і вухами, і роботи, і рогаті істоти, і пухнасті, і місцевий аналог немертвих. Загалом враження від гри вельми позитивні. Якщо вам набрид WoW і ви хочете чогось нового, але водночас знайомого, то радимо позначити 3 червня у своїх календариках. Саме у цей день відбудеться масовий запуск транспортних зорельотів до планети Нексус.
У попередньому випуску ми розповідали про дві нові гри у серії Assassin's Creed, що мають вийти цього року.
Було таке.
Так от, на тижні стало дещо відомо й про другу з ігор – Comet. Якщо вірити порталу Kotaku, то у цій грі нам випаде пограти тамплієром.
Це вже не кредо асасина, а якесь кредо тамплієра виходить.
Події гри розгорнуться у другій половині 18 століття у Північній Америці. Головним героєм буде моряк на ім'я Шей. Згідно з інформацією, що просочилася до мережі, у Assassin's Creed Comet можна буде відвідати Нью-Йорк, а також помандрувати кораблем у Атлантичному океані. Подейкують, що гра буде сумішшю Assassin's Creed 3 та DLC Freedom Cry, а героїв цих двох ігор можна буде зустріти протягом проходження. Анонс двох нових ігор серії, що вийдуть цього року, дає добру підставу називати юбіків доярками, адже свою асасинську корівоньку вони доять трохи надміру. І справедливо, адже випускати одночасно ігри для різних платформ, змушуючи гравців, що бажають погратися у асасинів, купувати собі приставки, то не є добре.
Зате власники ПК тихенько посміхаються, адже вони зможуть без проблем пограти у обидві гри.
А ВПК. Взагалі, стратегія Ubisoft, при якій кілька різних команд розробляють одночасно кілька ігор, є вельми вдалою, адже усім вистачає часу на розробку, а ігри виходять високоякісними і цікавими. До того ж, якщо Unity розроблятиметься для нового покоління консолей, то розробникам не доведеться жертвувати якістю зображення заради сумісності із попереднім поколінням.
До речі, натяк на сеттинг Unity був ще у Brotherhood, що вийшло у 2010 році. У останній ігровій сцені цієї гри можна було розгледіти фрігійський ковпак, що був символом французької революції, а також всевидяще око, що було натяком на третю частину.
Наскільки ж швидко все змінюється в ігровій індустрії. Ще минулого тижня ми розповідали про анонс системи віртуальної реальності від Sony, прогнозуючи те, що на відміну від дорожезного Oculus Rift, Project Morpheus стане рішенням для масової аудиторії. Розробка Sony повинна була мати демократичніші вимоги, як технічні, так і матеріальні, а конкуренція на ринку шоломів віртуальної реальності повинна була отримати чіткий розподіл ролей. Oculus Rift в якості девайсу для хардкорних пекерів і Morphe як рішення для консольних гравців. Усі карти, як це останнім часом часто трапляється, сплутав дехто Марк Цукерберг.
Той, що співзасновник Facebook?
Хай ж йому грець.
Пан Цукерберг не пошкодував 2 мільярдів доларів на придбання команди Oculus і одразу ж заявив про те, що віднині шолом Oculus Rift є головним конкурентом технології Google Glass.
А як же відеоігри? І взагалі, Google Glass – це окуляри, у яких по вулиці ходити можна. Невже геймери майбутнього гулятимуть із шоломами віртуальної реальності на головах?
Ну, Facebook не заперечує, що головним застосуванням шолому залишиться відтворення доповненої реальності в іграх, але водночас декларує намір розширити сферу застосування пристрою. Знайомі з реклами Google Glass речі про прийом у лікаря і відвідування футбольного матчу за допомогою окулярів додаються. А пам'ятаєш, як було класно, коли нашу країну не захоплював Путін, а Цукерберг не скуповував усе підряд? Гаразд, що це я? Ні, насправді все не так вже й погано. Прогрес команди Oculus, яка за 2 роки пройшла шлях від проекту на Kickstarter до статусу компанії-мільярдника, не може не тішити. А тепер у Джона Кармака і Ко точно не буде проблем із фінансуванням. До слова, ще крутіший той факт, що відтепер три головних вундеркінди інтернету Кармак, Цукерберг і Палмер Лакі, засновник Oculus VR, працюватимуть разом. Щоправда, той же Цукерберг вже встиг повідомити про те, що його команда не збирається втручатися у справи нових підопічних, навівши приклад співпраці Facebook із нещодавно придбаними сервісами Instagram і WhatsApp.
Ну, от і славненько, а ти панікував.
Але ж Нотч сказав, що Facebook зло, і тепер він не збирається адаптувати Майнкрафт до Oculus Rift.
Усе-усе заспокойся, дихай глибше, усе буде гаразд. Ось так, молодець. У сучасному світі усі медіа є взаємопов'язаними. Варто ігроробам створити видовищну гру, як анонсується її екранізація. І навпаки, більшість кіноблокбастерів рано чи пізно доповнюються ігроїзаціями. Не оминула ця доля і пісню льоду та вогню серію романів Джорджа Мартина. Широку популярність книгам приніс серіал «Гра престолів», четвертий сезон якого розпочнеться вже от-от. Ігроіндустрія у минулому вже розродилася кількома іграми за мотивами книг, але жодна з них не могла похизуватися неабиякою якістю. Наразі студія Telltale, що подарувала світові ігри The Walking Dead та The Wolf Among Us, веде розробку інтерактивного кіна у світі пісні льоду та вогню. І цього тижня стало відомо, що сюжет гри не буде приквелом, а його події розгортатимуться одночасно з подіями книг. Ось що про гру розповів виконавчий директор Telltale Ден Коннорс. Олексо, вперед!
<clears throat> Події серіалу розгортаються у цікавий часовий проміжок, але світ Гри престолів є дуже великим, і у ньому постійно щось відбувається. Кожне рішення короля Джофрі впливає на багатьох людей. Кожний мікрокосм, у залежності від прийнятих рішень, впливає на загальну картину подій. Серіал чудово передає роботу Джорджа Мартина, чиї книги надають багато детальної інформації про сеттинг. Нам, як розробникам, дуже подобається можливість сісти і подумати, а яке місце ми займаємо у цьому світі, де ми побуваємо.
У шанувальників книг та серіалу є привід втішатися, адже Telltale відомі своєю увагою до дрібниць і вмінням чудово передавати атмосферу першоджерела. Хоча їх творіння важко назвати іграми, це скоріше інтерактивні серіали.
Коли вийде гра про Гру престолів, наразі невідомо.
Що є найважливішим аспектом багатокористувацького шутера?
Ну, не знаю, баланс, мабуть, дизайн мап, зброї, економічна система.
А без чого такі стрілянки обійтися не можуть?
Здаюсь.
Без системи боротьби з шахраями. Дивно, але факт, на час запуску Titanfall у Respawn не було механізму відловлювання читерів. Це вельми обурювало ігрову спільноту, але не так давно, а саме 21 березня, античіт-механізм таки було запущено. При цьому розробники вирішили дещо познущатися із читерів.
Їхні ігрові модельки стали рожевими, а замість зброї у руках опинилися квіточки.
Ще краще, усіх нечесних гравців запроторили у окремі матчі для читерів і назвали усе це Вімблдоном серед еймботерів. Усіх гравців, яких система Fair Fight позначила як читерів, звели докупи, аби подивитися, чий еймбот кращий.
Підозрюю, що так може з'явитися нова кіберспортивна дисципліна.
Принаймні, чесні гравці тепер можуть насолоджуватися чесною грою і наставляти своїх грішних друзів на шлях істини. Якщо чесний гравець опинився у групі з читером, то його ігрова сесія зараховується як читерська. Тому якщо серед ваших друзів є ігрові шахраї, то краще вам з ними не грати. Якщо ж вас забанили несправедливо, то слід написати листа на адресу anticheat@respawn.com. Традиційно розповідаємо про ігровий пристрій тижня. Цього разу під нашим прискіпливим поглядом опинилися геймерські навушники Roccat Kave XTD 5.1. Творці цієї гарнітури створили справжнісінький аудіоцентр. Як і стверджує гасло Roccat, навушники дозволяють почути абсолютно все. Кожний постріл, кожний крок, кожний подих вітру, дозволяючи насолодитися справжнім ефектом заглиблення. Гарнітура комплектується пультом дистанційного керування, який дозволяє сполучити навушники з телефоном через Bluetooth і не відволікатися від запеклих баталій, якщо невчасно задзвонить телефон. До того ж, у блок дистанційного керування вбудовано багатоканальну звукову карту для передання об'ємного звуку без перешкод та шумів.
PlayUA рекомендує.
Коротко, короткі новинясики, поїхали! Богоподібна The Last of Us, схоже, незабаром втратить свій ексклюзивний для PlayStation 3 статус. Про реліз для персональних комп'ютерів, певна річ, не йдеться, але для четвертої PlayStation гру, схоже, скоро анонсують.
Видавець Bethesda відкоригував європейську дату релізу свого флагмана Wolfenstein The New Order. Стрілянка вийде не 23, а 20 травня.
Компанія Microsoft дражниться майбутнім анонсом ексклюзиву для Xbox One від крутої японської студії. Скоріш за все, він буде пов'язаний із доменом секретиібагатство.com, зареєстрованим платформотримачем.
Багатостраждальна Rainbow Six Patriots, схоже, в черговий раз зазнає тотальної переробки.
Інсайдери повідомляють, що нещодавно Ubisoft втретє починає проект з чистого листа.
Американський сенатор Ліланд Ї, який свого часу просував законопроект про заборону жорстоких відеоігор, був заарештований ФБР за підозрою у корупції. Раніше його звинувачували у зв'язках з повіями.
На завершення трішки про ігрові релізи наступного тижня.
У понеділок відбудеться реліз Age of Wonders 3 для ПК та macOS, а вже 1 квітня у вівторок для ПК вийде довгоочікуваний симулятор кози.
Того ж дня для PlayStation 4 вийде платформер-стрілянка Mercenary Kings.
2 квітня для великих платформ з'явиться Batman Arkham Origins Blackgate Deluxe Edition, гра, яка ще у жовтні минулого року вийшла для портативних платформ Nintendo 3DS та PS Vita.
3 числа прихильники Вархаммера зможуть погратися у стратегічну Warhammer 40 000 Storm of Vengeance.
Ну а у п'ятницю, після важкого або легкого, як у кого, робочого тижня свої двері відчинить The Elder Scrolls Online. Обіцяємо у наступному ж випуску PlayNews поділитися нашими враженнями від неї. Дозволь я вгадаю, зараз ти скажеш, а що там із публікаціями PlayUA?
А що там із публікаціями PlayUA?
О, їх є у нас. Почати хоча б із того, що ми переклали епічний трейлер короткометражки за мотивами Deus Ex Human Revolution і новий епізод Репортера Dota 2.
А ще ми провели стрімчак за астрономічною Planet Explorers і написали новий пресогляд.
А я взагалі молодець, бо оглянув цікаву і корисну Habit RPG – гру про ваше справжнє життя.
Не забувайте відвідувати наш портал, там класно. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, тисніть пальці догори, показуйте наші видива адекватним друзям, нащо нам неадекватні глядачі. І затямте, лише геймери знають, що нас чекає після смерті.